Це у нас сьогодні флагманський процесор від компанії NUX MG 30. Взагалі в них два флагмани. Один Trident, до речі, на нього я вже робив огляд. Хто хочете, переходьте за посиланнями. Але він відрізняється, він більше такий не як процесор, а як педалопроцесор, педалбортний процесор. Тобто там зовсім інша специфіка. А тут вже якраз саме, як ми і звикли, саме процесор, саме з таким екранчиком. Ну, в принципі, не побоюсь цього слова, в класичному виді гітарний процесор. Давайте зараз ми його розпакуємо, подивимось, як він виглядає всередині, що є в комплекті. До речі, тут, здається, комплектація досить цікава. І потім, звичайно, вже будемо його слухати. Поїхали!
З вами Рок Рок Ігорок.
Так, починаємо з розпаковки. Тут ось цікавий надпис 2К. Що воно означає? Це типу як якість <laughs> відео, тільки якість звуку. Хз. Так. Ось такий у нас тут бокс. Тут, до речі, написано, що тут в комплекті. Зараз вам прочитаю. Power адаптер 1, патч кабель 1, NAMP 2 Dual Foot Switch. Тут в комплекті ще foot switch і USB кабель. Ось, власне, як він запакований. До речі, мені, в принципі, подобається, як нюкси пакують свою продукцію. Єдине, що скажу, що коробки живуть недовго, я помітив. Бо якщо їх так довго туди-сюди мацаєш, вони починають облазити. Ну, це так, якщо порівняти з Apple. Так, давайте спочатку процесор покладу в сторону, подивимось, що тут ще є. Хоча я вже назвав. Так, це у нас тут адаптер, він нам зараз потрібен. Ось наш адаптер. Одразу перехідник під нашу розетку. Так, два кабеля USB та стерео кабель. Стереокабель тут потрібен не для гітари, одразу кажу, а для футсвіча. А ось і сам футсвіч. Цікаво, він білого кольору буде. Здається, повинен бути білого. Хоча останнім часом вони роблять його ось таким. Ну, мені здається, це більш в тему зробити саме таким, бо він якраз під колір самого процесору. До речі, от зараз процесор покажу. Ось. Ну, в принципі, майже в колір. Тон різний, тут такий більш бірюзовий, а тут більш сірий. Так, і от одразу з зовнішнього вигляду видно, чого це флагманський процесор, бо це вже у нас металевий корпус, здається, метал, так. І завдяки цьому він міцніший, але й важчий. Низ у нас, не можу зрозуміти, можливо, також метал, можливо, якийсь пластик, але зібрано так непогано. Так, давайте ми його зараз підключимо та послухаємо його прісети.
Ось я підключив гітару до процесору. Процесор, звісно, підключив до звукової карти, щоб записати звук. Давайте ми його включимо. До речі, ще одна додаткова функція, так сказати, флагманського процесора, те, що тут є кнопка, бо щось на бюджетних моделях NUX вирішив не ставити її. Не знаю чого, може, він розраховує, що це розкош. Так, вмикаємо. І що ми бачимо, як він вмикається, скільки часу у нас займає це. Так. Туру-туру-туру. Туру-туру-ту. Все. Вімкнувся. Ну, в принципі, нормально. Не сказати, що довго, ну і не сказав би, що дуже швидко. Так, давайте відразу налаштуємо гітару. Тут є тюнер, здається, дві кнопки ці натискаємо. І все, він у нас працює. Так. Мені подобається тут тюнер тим, що він такий доволі яскравий. Та великі такі букви, велика оця паличка, яка бігає. Для концерту це в тему. Бо буває, іноді на процесорах зроблять ось такий маленький тюнер і погано видно. Так, давайте звідси вийдемо. Як звідси вийти? Ага. Як вийти? О. О. Global. Так, давайте послухаємо перший пресет. Це Recto Best. Судячи з назви, це якийсь метальний звук, типу Rectifier. Це щось у нас буде. Наступний пресет Drive GSM. Напевно, це буде якийсь легкий овердрайв або щось типу того. До речі, зручно, що тут, як і на Trident, винесені кнопки всіх блоків. Ось, наприклад, в мене вімкнений підсилювач, я можу його вимкнути, і все, в мене буде зараз такий вяплий звук. Або, наприклад, я можу вімкнути компресор. У мене був вимкнутий всього однією кнопкою. FX. Ну, до речі, це крута штука, особливо якщо ви прийшли на якусь площадку, а там, наприклад, стоїть комбік і вам в лінію не можна вмикатись. Ви взяли, отак от вимкнули імпульси, і у вас ось такий звук. Але якщо його підімкнути в комбік, то буде якраз саме ось такий. Добре, давайте ще послухаємо парочку пресетів, що тут є. Поклацаємо. Ambient Clean. О, це, я думаю, щось буде дуже магічне, бо зазвичай на процесорах люблять якийсь ambient робити.
Прикольно. Так, наступний. Давайте тепер поклацаємо саме по назві, виберемо щось цікаве дуже. О, Blues Deluxe. Ну, може, щось тут є від блюза. Deluxe тут точно є. Дуже такий своєобразний звук. Так, далі давайте. О, Plexi Crunch. Ну, до речі, в принципі, якщо вимкнути мод. Ось панкуху можна на такому грати. Зазвичай я помічав, що часто береш якісь пресети, які налаштував виробник, вимикаєш якийсь ефект, зазвичай це модуляційний, і в тебе досить непоганий звук, який, в принципі, не потрібно підлаштовувати. Blues Lead. Прикольний звук. Якісь, типу, імпровізації поробить під бекінг-треки. Прикольно буде. Leo Gibson Bass. Сенсі Bass. Давайте подивимось. Так. Так, це басовий пресет. Ну, я зараз не на басу. Цікаво. Так, до речі, в налаштування залазити можна ось цим джойстиком. Ось я заліз, і потім ось ним направляю, куди мені потрібно, який із блоків я хочу підлаштувати або вімкнути, вимкнути. Ми потім налаштуємо свій власний звук і більш детально подивимося, як все це тут працює. Маріана. Ух ти. Не знаю чого, а захотілося щось ось таке зіграти. Прикольно. О, Red Hot Chili Peppers Can't Stop. Ну тут вже точно воно повинно бути.
Нірвана. Ну що ж тут може бути, да? Ну, такий непоганий схожий звук. Давайте далі я вам покажу ще додаткові функції, що тут є, як можна використовувати досить цікаво футсвіч. Так, у нас був ось в комплекті ось такий футсвіч, і ми його підмикаємо ось тут. Тут є спеціальний вхід. І якщо ми зараз почнемо його використовувати, то одна кнопка у нас буде відповідати ось за delay, інша за reverb. Комусь може зручно було б так залишити, але якщо підключити до комп'ютера, я зрозумів, як це через комп'ютер працює. А спеціально скачати програму, яка дозволяє нам налаштовувати цей процесор, ми можемо зробити ось таку штуку. Заходимо в Exp Pedal, і далі у нас тут є ось три, це футсвіч наш. Ми можемо обрати, щоб змінювались сцени. Ну, нехай це буде вгору, а то вниз. І тепер, коли ми перемикаємо ось ці педалі, ми змінюємо сцени, які тут є. В всіх сценах у нас може відрізнятися якесь звучання. Тобто, наприклад, в якійсь сцені у нас вімкнутий якийсь ефект, в якойсь вимкнутий. Давайте, наприклад, вімкнемо тут. Нехай у нас тут не компресор буде, а FX. В FX зайдемо. Це у нас якийсь. О, Blues Drive. А, ні, Tube Screamer. Tube Screamer тут додамо. І ось, наприклад, ми грали на чистому звукі. Потім натискаємо кнопку і отримуємо перегруз. Ну, як на мене, це зручно. І також це додаток того, що якщо вам не вистачає цих трьох кнопок, у вас ще є тут дві. Давайте зараз спробуємо якийсь власний пресет налаштувати та подивимося, наскільки це зручно робити. Давайте якраз ось цей ми і змінимо. Для початку пропоную якийсь чистий звук зробити. Обираємо якийсь підсилювач, нехай у нас буде Twin. Так, налаштування в нього у нас буде. Хай ось таке, басу трохи можна більше. Якщо натиснемо кнопку 2, у нас переключиться тут. Так, ну тут хай так і буде. Далі Tube Screamer вимикаємо. Він нам не потрібен. Тут хай так і є. Розрив. До речі, тут можемо підмикати якісь педалі, які нам потрібно в розрив. Або, наприклад, з розриву витягувати якийсь звук, який нам потрібен, там, в комбік направити. Або ще кудись. Так, ну хай хорус залишається. І реверб у нас буде інший. Plate. Plate з невеличким хвостиком. Так, що ми отримаємо?
Так, давайте тепер перегруз зробимо. Міняємо на якийсь Bright 800. Я зазвичай такі люблю. Так, далі Presence трошки менше. Treble ось так, Middle ось так. Так, це залишаємо. Додамо педальку, саме ось цю, трошки драйву, тону трошки ось так. Модуляцію вимикаємо, реверб залишаємо, але набагато менше. І що ми отримуємо? Трохи глуховатий звук. Давайте додамо все ж таки презенсу. Так, щось типу того. Так, наступним пунктом, про який я хочу поговорити, це саме про педаль експресії. Я вже майже всі процесори NUX перепробував, і серед всіх процесорів тут найкраща педаль експресії. По-перше, вона металева, тобто вона більш міцна, і те, що вона зламається, дуже мала вірогідність. По-друге, нарешті вона вмикається як треба, бо на 400-му вона дуже легко вмикалась. На 101-му її ледве-ледве я міг вімкнути. То тут досить звичайне таке натискання ноги ось сюди, і вона автоматично включається або виключається. В принципі, нагадує, як і звичайно, педаль вах-вах, тому якось так. Нам залишилось обговорити додаткові функції, які тут ще є. Тут є лупер, як і в принципі у всіх процесорах NUX, є драм-машина, тобто в принципі можна самому займатися та доволі зручно. А також тут є дуже забавна така тема, якщо ми заходимо в Global, тут є гра. Тобто, якщо вам стало сумно на репетиції, ви можете грати ось таку змійку. І в принципі, можливо, це вам буде якраз на руку. Бувають моменти, коли хтось запізнюється, тим більше всі ми творчі люди, не дотримуємось дедлайну. Прикольно, я вже залип. Мені ось цікаво, що їм взбрело в голову, щоб додати ось цю гру саме в процесор. Тому ж можу зробити деякий висновок щодо цього процесору. Мені він сподобався, як він звучить. Враховуючи його ціну, це в принципі можна казати доволі топовий процесор відносно якості та ціни. Що вважаєте ви, обов'язково пишіть у коментарях. І до нових зустрічей.